Всім привіт! Сьогодні буду готувати осінній салат. Для салату мені потрібно огірок, кукурузка, смажені грибочки з цибулею я вже підсмажила, морква по-корейськи, яйця відварила і відварила шматочок пісного м'яса. Першим шаром у мене буде м'ясо. Я його нарізаю дрібненькими шматочками. Пісне взяла, можна брати любе м'ясо. Можна і копчене, можна ковбаску. У мене м'ясо. Ось такими шматочками я його зараз наріжу. М'ясо йде першим слоєм. Велику таку тарілку я взяла і викладаю сюди м'ясо. М'ясо варила в підсоленій водичці і воно вистигало в воді, в бульйоні. М'ясо сочне, підсолене вже. Так гарненько я його розрівняю. І роблю тоненьку сіточку з майонеза. Кубиком нарізаю огірочок свіжий. Ось такими шматочками буде огірочок. Порізаний огірочок викладаю зверху на м'ясо. Можна кислий огірочок. Ну, в мене захотілося мені свіжого. Легенька сіточка зверху. Слідуючим шаром ідуть грибочки, смажені з цибулькою. І знову сіточка. Викладаю моркву по-корейськи. Такий яскравий салат і смачний. Змащую ще зверху майонезом тоненько. Натерті яйця викладаю зверху тонким шаром. І майонезом. І прикрашу зверху кукурузкою. Ось такий получився в мене осінній салат. Смачно і гарно. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!